Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про ІСУ-152К. Радянська ПТСАУ, 8 level, преміумна. І, власне кажучи, в чому суть? В тому, що це грьобаний кусок лайна, який просто повертає свій хоботок, кидає у вас тичку без зведення, без стаби і так далі, попадає, пробиває, отриває від вас 800 хп і просто закатується назад, або ж вмирає. Тобто іншого функціонала не дано. І загалом апарат, який не вартий нашої уваги, він цікавий лише тим, що ви можете на ньому прокатитися, коли вам набридло все інше. Сіли, викатились, ломанули пару тичок по 700 з вертухи, класична радянська вертуха, все як положено, і пішли весело бадьоро в ангар, щоб далі грати на нормальних метових актуальних танках. Само собою, танка в цього абсолютно все погано, і в цьому всьому ми зараз з вами будемо розбиратися. Починаємо, само собою, з наборів обладнання. Дивіться, я поставив турбіну, загартування, досилач, тобто класику. Можна було б поставити приводи, але це, знаєте, це як мертвому припарка. В нього була стабілізація, господи, <laughs> стабілізація то окрема історія. В нього було зведення максимально мертвіше, стане просто мертве. Тому не бачу в цьому ніякого сенсу, ви або маєте час звестися повністю у будь-якій ситуації, або не маєте часу зводитися ні наскільки і кидаєте просто вертуху, попадаєте або не попадаєте, і на цьому все. От, тому, само собою, ви можете поставити собі там всякі і зведення, і, можливо, якісь там поворотники, і ще якусь фігню там на комфорт стрільби і так далі. Але оця збірка для мене особисто лишається найбільш актуальною, найбільш метовою і найбільш комфортною для майже будь-якого танка в цій грі. <clears throat> От, само собою, як я сказав, у другу збірку можете зібрати собі там що завгодно, скажімо, там досилач, вентиляція і поворотники, або там ще якась інша фігня, там з приводами і так далі. А потім польова модернізація. В польовій, в першому я взяв перше, в другому я взяв перше і в третьому я взяв друге. В спеціальній комірці ми обираємо, само собою, що? Правильно, те, що ви собі сюди поставили. Я поставив загартування, тому я обираю собі живучість. Далі перки екіпажу, які у вас зараз на екрані. Поставив сюди, знову ж таки, по приколу херовіну на швидше зведення, яка, само собою, йому не допоможе цьому танку. От, але поставили, подивимося, перший бій зіграємо точно з нею. І якщо воно мені не сподобається, то на перках у вас уже на картинці, яка зараз на екрані, у вас там уже буде якийсь інший, більш корисний перк, скажімо, якась звукова розвідка або якийсь кулачок там фіговіна, да, яка працює як ситуативне братерство і так далі. От, з цим розібралися, переходимо до схеми бронювання даного веселого апарата. От така вона ісуха, чисто сарай, по-моєму, на базі оцих всіх ісів і так далі, тому подібне, і давайте про все по черзі. НЛД 100 мм, ясно, понятно. ВЛД 100 мм, ясно, понятно. Це пробивають, як ви розумієте, навіть танки 6 левела. Рубка 100 мм, ясно, понятно. Скоси працюють з лобової проєкції, питань немає. Ну, в принципі, само собою, там при передовороті працювати перестають. Ну, це найбільш сильна зона з лобової проєкції даного танка, ну, там не рахуючи деяких зон в масті гармати, але то потім подивимося Пізніше. Потім бортова проєкція вверх 75, низ 90. Загалом, там, до речі, ще 75, там 60, оця рубка зверху, господі. В чому суть? Тому що поставили нормальний ромб, можна витанковувати там бебехи подколи рикошетом, там навіть трошки передовернути проти деяких танків, танків 6 левела і так далі. Але ж ви розумієте, що ви підставляєте при цьому лобову проєкцію, в якій 100 мм, і оцю вилицю, в якій там 120 мм. Тому, якщо навіть уявити, що цей борт може щось витанковувати, а це насправді правда, бо борт непоганий загалом для танка 8 левела, то вилиця і лоб рубки все псують. От якось так. Тепер лобова проєкція, ми вже про неї поговорили, тому тепер тільки про маску гармати. 125, 125, тут у нас 70-80, а там воно буде рикошет за рахунок скоса, там воно буде якась найбільша зона, в якій буде найбільше броні, якийсь піксель. Ну і в принципі навколо неї знову ж таки 240, 280, 180, 100, 170, ну і в принципі якось так. Я думаю, вам не треба пояснювати, що цей танк пробивається завжди всіма всюди, в будь-якій ситуації, в будь-яку проєкцію і фактично будь-яким танком будь-якого левела, з яким ви граєте. Знову ж таки, за винятком деяких танків 6-го левела, які не <laughs> проб'ють вас у вилиці і які не проб'ють вас в деякі зони на масці гармати. Якось так. З цим розібралися, поїхали, власне кажучи, в бої і будемо розбиратися з усім іншим. По бронюванню воно відсутнє, це фарш, це кусок, це неметовий неактуальний кусок говна. А по швидкості 45 вперед з турбіною. І, в принципі, там жопою взагалі якась максимально паскудна швидкість, вже не пам'ятаю. І в чому суть? Тому що це малувато. Навіть для 8 левела. Тим паче, що набирає він їх, ну, відносно тугувато, тримає він їх тугувато, і, в принципі, там малейший неправильний ґрунт, там найменша якась кочка, найменша якась ямка, найменша якась вибоїнка, з якої потім треба буде виїжджати знизу вверх. Само собою, ця вся швидкість втрачається. Ну і поворотники в неї, само собою, взагалі паскудні, неприємні і так далі, і тому подібне. Тому по рухливості це такий самий фарш, як і по броні. От, з цим розібралися. До речі, зараз ледь не вперше в житті стану в кімпу, чисто спробую закинути якусь тичку танкам супротивника, які будуть проїжджати в центр, тому що до актуальної нормальної позиції, з якої я можу откидати чуваків, я не встигаю. Ось, до речі, ви зараз бачите, як я розганяюся, да? 37, і все, ми її навіть не набираємо цю швидкість, тому 45 км це тільки на папері. А це з турбіною, тобто врахуйте, будь ласка, цей факт, що це з турбіною, тобто без турбіни у вас буде ще все сильно гірше, і, в принципі, <clears throat> що називається, якось так. Як дурачки стали зараз в кончену позицію. Почекаємо, можливо, там хтось появиться, у них хороший проїзд, вони не будуть, власне кажучи, виїжджати на простріл, тому що дисбаланс респаунів, бо з того респауна можна заїжджати по сиву, а з цього не можна. <clears throat> От, і, в принципі, все, поїхали далі. Так от, зараз, може, з горки ми наберемо цю швидкість, але ж при цьому ви розумієте, що ані тримати її, ані набирати її просто на прямій поверхні ми не будемо. Ось зараз ми набрали 45, і все, пішло на спад, найменша горка, 44, 43, 42, 41, 40, 39, і на цьому наш Проїзд з максимальною швидкістю закінчився. Тому швидкість така сама фарширована, як і броня. По гарматі, по-моєму, це там чи БЛ-10, чи БЛ-9, як вона там називається, я не пам'ятаю. 152 калібр, дубіна, чисто бревномьот. І по снарядам. Базовий снаряд пробиває 286, це ББХ, це ультимативне пробиття для цього левела. І при цьому летить там скількись 900 метрів на секунду, можливо 800 з чимось, тому що я собі поставив перк, і тепер через цей перк я не можу пригадати, скільки він насправді летить. Можливо, якісь там 880 метрів, щось в цьому діапазоні. Одним словом, в межах 900, і це, само собою, мало. Потім спеціальний підкол пробиває 329, має таку саму альфу в 750, і летить при цьому там в межах 1000 плюс метрів на секунду. Само собою, знову ж таки, пам'ятаємо, що в мене зараз стоїть перк, який покращує швидкість польоту. От, ну і фугас пробиває 90, альфа 950, польот там знову ж таки в межах так само, як і в бронебійного снаряда. Ну, що вам сказати, стабілізація мерзотна. Ви скажете, ну ось зараз ти катаєшся, нормальна стаба. Повертаємося, розвертаємося, там баштою крутимо, їдемо на повній швидкості, там вивертаємося так по танку стрілять, і у нас стаба просто на пів екрана, і зведення близько 3 секунд. Ви скажете, ну ти ж поставив свій перк, який буде тобі допомагати, коли ти висвітив танк супротивника, швидше зводитися. Ну, можливо, буде допомагати, але є нюанс. Це, як я сказав на початку, як мертвому припарка. Типу, цьому танку нічого не поможе. <laughs> Що ти на нього не став, він як зводився вічність, так і буде зводитися. Тому ні про які там хльосткі виїзди, ні про які хльосткі тички мова навіть не може йти, тому що ти виїжджаєш, в тебе кружочок на весь екран. Само собою, це дискомфортно, це неприємно, з цим неможливо нормально, якісно грати. І цей танк грається по принципу: виїхав, кинув вертуху, закинув, повезло, не закинув, ну і пішов ти нахер, іди в наступний бій. От і все. Так, виїхав захисник. Ми зараз вийдемо на нього, але він зараз в цей час уже тупо заїде назад. Кидаємо тичку, от, будь ласка, да, те, про що я вам говорю. Закинули тичку концепту просто з розворота, з вертухи, ну і в принципі на цьому все. Вибили нам наводчика. До речі, от на цей танк в теорії є сенс поставити отой кончений перк. Ну як кончений, він нормальний загалом, але просто його немає куди ставити. От замість концентрації на нього можна поставити банально наставника. Чому? Тому що загалом то перк, толку від нього мало, але от в контексті Ісухи, здоровенного сарая, з якого вічно вибивають всі модулі і всіх членів екіпажу, то от в цьому плані, да, сюди можна поставити цей перк, а з іншого боку, от зараз я покатався, почилив, завдяки швидкому ремонту, завдяки швидкому откату ремки і аптеки, да, 5 секунд там, і там туди-сюди покатався, почилив, і то сьо, я вже готовий, в принципі, стріляти. Зараз повернемося, кинемо плюху. <laughs> Буває таке, що називається, да. Буває таке, я трошки не дозвівся, ну, але, само собою, нам перед цим подкрутили, тому все справедливо, все чесно, питань ніяких нарікань не виникає. Ну, наскільки взагалі все буває чесно в цій грі. Так, там чувак щось намагається агресувати. Стаємо, зводимося, він зараз вийде от ромба, і нам на цьому прийде габела. Да, все, він виходить от ромба, він нас зараз буде вбивати, а ми його вбивати не будемо. Все, закидаємо тичку, і на цьому ми дружно, весело вмираємо. Все, 2200, бій патентний, 5-15, ну або там зараз, можливо, буде 6-15 і так далі. О, тому Про що я говорю? Про те, що, да, в теорії є сенс поставити наставника сюди, це буде один з небагатьох танків, де воно буде юзатися. Оці всі сараї, з яких там вибиваються члени екіпажу один за другим. А з іншого боку, ось, знову ж таки, як я сказав, ви бачили. Пришвидшений кулдаун ремки аптеки, плюс перк на те, що він ще стає швидшим, от 53 секунди ви без аптеки. А з іншого боку, ви ж розумієте, що вам не обов'язково виб'ють механіка водія там якогось або навідника саме тоді, коли ви тільки-тільки пішли, тільки-тільки заюзали оцю ремку аптеку, да? Там 20-30 секунд почилити без члена екіпажу загалом не критично. От якось так. Підбиваючи підсумки по танку, це кусок лайна для отсталих, тому що що? Правильно, в нього немає нічого, в нього немає броні, в нього немає ХП, в нього немає швидкості, в нього немає стаби, в нього немає зведення, в нього немає комфорту гармати. І те, що у нас є бревномьот, який здатний пробивати десятки на автоприцілі, ну, не всі, ясне діло, але ви розумієте, про що я. Ця ситуація ніяк не виправляє з однієї простої причини. Да, концепт був на тому фланзі, от що нам не хватило на цьому фланзі, да. Концепт був там і просто втопився в кінці бою. Ну, сильний гравець, одразу видно. Як я сказав, бій не патентний, тому що в них вся команда їде куди треба їхати, всі важкі танки, а в нас невідомо, де вони перебувають. Базік кінтується ззаду, де він там, оцей чувак стояв ззаду АФК, 45%, оцей чувак, де він там, концепт, де ти єсть? Де він єсть? Так, стоп, а який це був концепт? Я щось провтикав, да? А я щось провтикав, типу, я не бачу концепту, походу це в них був концепт, який утопився. Да, це забійте, це був в них концепт, чи ні, чи да. Коротше, не ясно, що там було. Байдуже, це не має ніякого значення. У нас танки були невідомо де, і в них всі танки грали там, де треба грати, ну і в принципі на цьому все. А перший бій, майже 2300, один кріт, це топ-1 по команді. Ну і ви ж розумієте, що це тільки за рахунок альфи. І тільки за рахунок того, що нам одну тичку подкрутили, ми просто влучили з вертухи. Те, що я говорив, виїхав, вломив, попав, то попав, не попав, то не попав, ну і хер з ним. Пофармили ми за цей бій 63 тисячі, ну і в принципі якось так. По ціні снарядів, по ціноутворенню, що у нас там? 1600 коштує базовий снаряд і 4800 голдовий. Оце бред, оце шиза, чому? Тому що, ну, умалішоний скаже, ну ти дивись, в нього ж пробиття яке охеренне, там і на базовому 290 майже, і там на спеціальному там 330 майже, і так далі. Ну, чого ж він не має стільки коштувати? І альфа така здоровенна. Тому що в вартість снаряда варто завжди закладати повністю всі характеристики гармати. Це і кути вниз, які в нас, до речі, мінус 5, я вас держу в курсі. Це і кути горизонтального наведення вправо-вліво, які в нас 20 виделка, типу 10 вправо, 10 вліво, що само собою мало. Це і стабілізація, і зведення, і стабілізація від повороту корпуса, і так далі, і так далі, і так далі. Оце все треба закладати в танк, і тільки тоді ми можемо говорити про якусь об'єктивну оцінку вартості снаряда. І само собою, коли у нас є тільки пробиття і більше нічого, ні про яку об'єктивну вартість в 1600 мова йти не може. От якось так. Хоча, до речі, він ще насправді і дешевий, якщо так подумати, для такої альфи, от конкретно, да? Бо... Хоча, ні, ніхіра. Ніякої вартості в 1600, то 1000 йому красна ціна і все. Тільки за рахунок альфи пробиття. Тільки так. Бо нічого іншого в танка немає. Ні кутів вниз, ще раз мінус 5, да? Ні виделки 10-10 в одну і іншу сторону. Нічого іншого так само в нього немає. <clears throat> От якось так. Ну і все. Поїхали в другий бій, ну, як би ми вже в ньому перебуваємо, на жаль. І зараз будемо так само весело, бадьоро на цей самий бій не впливати. Тому що, ну, знову ж таки, оця історія про Не метовість. Хер, давайте так, не будемо називати це неметовістю. У нас немає броні, ми не можемо виїхати, нормально звестися, нормально під'їхати до супротивника, постояти в нього в прицілі якусь там зайву секунду, не отримати тичку у відповідь і дати йому тичку, власне кажучи, ну, щоб ми самі йому її дали, да? Ми цього всього зробити, само собою, не можемо. Чому? Ну, бо немає броні. Бо 100 мм лобової проєкції для танка 8 левела, який грає з вісімками і з десятками, само собою, да, і там з дев'ятками, власне кажучи, ну це ні о чому. Це броня від 6 левела, можливо, від 5 левела, але точно не від левела 8. І з іншого боку, дай їй якби там побільше броні, вона може стати імбою, ви подумаєте, але з іншого боку, насправді ні. Чому? Тому що <clears throat> альфа і пробиття не роблять вас імбою. Вас робить імбою комплекс характеристик, тому ну, буде в неї броня. Але в неї все ще немає кутів. Може, і закинули. В неї все ще немає кутів, тому ви як виїжджали повним корпусом, так і будете виїжджати. В супротивника в будь-якому разі буде можливість вицілювати там вам якесь НЛД і так далі. Да? І від того, що у вас буде броня в рубці, ситуація ніяк не покращиться. Це завжди те, про що я говорю. Якщо в танка є броня, в нього не повинно бути кутів. Якщо в танка немає броні, дайте йому кути. Ну, типу, і загалом зробіть йому якийсь комфорт, щоб він хоча б якось міг себе реалізовувати в реаліях сучасного рандому. Ну і суха, само собою, під цей параметр не підпадає. Танк кусок говна, нема про що говорити. І знову ж таки, це... Чому я вирішив на нього взагалі гайд записати? Тому що я ось була лінія фарма в серпні, я на ній там трошки пограв, і мені вже було нудно, скучно, я вже от грав на всіх там метових танках актуальних, прикольних. Вирішив не зіграти мені на цьому, на... Як він там їде, боже, на цій сухі, зараз би його це вицілювати. На тобі вертуху кудись кинув, не знаю, куди мене забракло коврика, щоб посунути мишку ще правіше. Ой, фух. Так от, про що я говорив? Про те, що награвся на всяких метових танках, вирішив, сяду на якесь говно. Для отсталих, для кончених, на оце все сміття, яке не грається в рандомі. Сяду на нього, пограю на ньому хоча б в лінії фарма, тому що ніде більше я на ньому не пограю, ніде я його більше не застосую, воно буде далі пропадати пилом в ангарі. Кидаємо вертуху, взриваємо боєукладку, ну от, будь ласка, все про те, про що я говорю. Ну, абсолютно, я ж нічого не придумую, ви бачите все на своїх екранах. Просто виїхав, плюнув, попав, то попав, не попав, то не попав, на цьому в цього танка все і закінчується, тому що ну, він не встигає зводитися в будь-якому разі, і от отой перк, який я поставив, да, він йому нахер не треба. От зараз будемо зводитися до кінця, можливо, я не будемо, кидаємо вертуху, попадаємо, пробиваємо, ну, типу, будь ласка. Це танк про цю історію, ні в якому разі там не про зведення, не про стабу і так далі. Виїхав, вистрілив, попав, добре. Не попав, ну і хер з ним. От і все. От і весь геймплей на даному апараті. Це танк про емоцію, але ні в якому разі не про вплив на бій, не про роляння в цьому бою і так далі. Так, цього убили, нам уже він не цікавий, ми поїдемо далі, правильно? Правильно. О, тому, про що я говорив? Пограв на лінії фарма, покидав оці всі вертухи з розворота, з поворота і так далі. Вирішив, ну окей, давайте запишемо гайд, тому що в ангарі такий апарат є, і, в принципі, чого йому просто стоять, нехай якусь користь приносить, нехай він вже з'явиться на каналі, і ми далі про нього не будемо навіть згадувати. Цікаво, там не повалені дерева, тому що там нікого немає, чи тому що там ті, хто стоять, дурачки, вони не додумалися їх повалити, як ви думаєте? Я підозрюю, що може бути і те, і те, там два в одному. Зараз получу тичку от тридцятки, яка зверху стоїть, і це буде дуже-дуже сумно.
От, приїхали, вломили тичку одному, підірвали боєукладку, вломили тичку другому з полувіртухи. Ну, з якої полувіртухи? З повної вертухи, тому що там ми підзвелися буквально пів секунди і все. От тут у них класні позиції, да? Дві штурмові ПТСАУ стоять, охороняють базу. Ну, буквально вони базу охороняють, я ж нічого не видумую, ви ж все бачите самі. Ви ж все самі бачите, так, не будемо цього стріляти, будемо стріляти в цього, а ну давай. Я звівся повністю, закидаємо, нормально, пойдет. Ну, отак от чисто вламуємо. Межи очі танку присилаємо бебеху, подкол. Тільки за рахунок цього апарат може якось, хотів сказати, відіграватися, але насправді просто приносити емоцію, тому що відіграватися і приносити емоцію — це трошки різні речі. Що називається, хто шукає емоцію, <clears throat> для цього цей танк підійде. Хто шукає ефективність в бою, само собою, для вас цей танк абсолютно не потрібен. Їдемо далі. О, світимося, зараз нас збривають чуваки, які приїхали 0 метрів від бази, само собою. Да, будь ласка, ну все, що треба довести. Я сам поїхав як дурачок по полю, але при цьому я хотів так зробити і сподівався, що мої союзники будуть хоч якось контрити цю всю історію. О, ось теревеха, яка зараз просто віддасться в ноль. До речі, даремно я зараз віддав ХП, тому що вони б мені ще згодилися. Вони б мені ще згодилися. Вверх, як ви бачите, взагалі танк не їде абсолютно, тому що, в принципі, про що можна говорити, якщо він не їде просто по прямій, він свою максималку не набирає, я ж вам показував, да, в першому бою. То про що можна говорити, коли ми починаємо їхати там кудись вверх, в бок, в скок і так далі, тому подібне. Убийте, будь ласка, танк, я вас прошу, він мені мішає дуже сильно. Це погано, що я так виїжджаю. Незручно, танк все перекрив, нічого не видно. Ти подивись, що творять, боже. Боже, яке ж ти, о господи. І чувак нічого не робить абсолютно, але при цьому перекриває. Він виїхав, подивився в ту сторону і од'їхав. Все. Це все, що він зробив в цій ситуації конкретній. Це все, що він зробив. Танк я не пробив, тому що не влучив, куди цілився. Ну, але, знаєте, цілитися на цьому танку — це взагалі справа невдячна. Так, його вбили, він нас більше не цікавить. В оцього б упороться насправді, але я не хочу, тому що тут збоку є ще один танк. Він мене цікавить куди більше. Так, і тепер це мене теж не цікавить. Ну, коротше, все, поїхали віддаватися, я не хочу догравати, немає в цьому ніякого сенсу. Будиш, даємо тичку і вмираємо, тому що нас зараз уб'є Ягдтигр, який ні разу не від'їхав в цьому бою від бази, не приїхав жодного метра, ну і само собою добив наш танк, який весело і бадьоро пушив вперед. Класика, шаблон, нічого нового. От якось так. Можна було дограти сейвовіше, але я не хочу, ну, типу. <laughs> Якось так. Тому, що в нас по бою? Нормально поїхали, покидали, продемонстрували всю суть цього танка, виїхав, харкнув, чисто хпу, підірвав боєукладку, виїхав, харкнув другий раз, закинув через півкарти танку з альфою, з пробиттям, все як положено. <clears throat> От, ну і в принципі, вся суть танка була відображена в цьому конкретному бою. І я чомусь підозрюю, що він триватиме ще дуже-дуже довго. <clears throat> Да. Коротше, мабуть, я зараз затикаюся. Да, я затикаюся, тому що ще й ЛТшка вмерла, чуваки не захотіли допушувати. Одним словом, я заткнувся, чекаємо завершення бою і далі з вами продовжимо, підіб'ємо підсумки і так далі і тому подібне.
Повертаюся до вас в етер трохи раніше, тому що захотілося поговорити про Конвея. Це унікальний персонаж, який весь бій стояв на базі АФК, був фуловий. І навіть коли вже ми добивали останніх супротивників, він досі продовжував стояти на базі АФК в квадраті G5, там G4, G5 і так далі. І замість того, щоб спіймати Центуріона просто на прокаті, бо в тебе фул хп, мразь, знімись з позиції, ну перестань бути біомусором, який стоїть на базі АФК до кінця бою, який грається в оцей аля снайперський геймплей, коли в тебе фул хп, а в танка лишилося 90 хп. Висновку він просто поїхав, потім кинув вертуху, убив Центуріона на ходу, та і все на цьому. Одним словом, унікальні персонажі, як в принципі і завжди. Другий бій, 3300 майже, там 3250, грубо кажучи, 2 фрага, 2 крита, боєукладка 257. Дуже вдячно нам за те, що ми вийшли саме сьогодні, саме в цей таймінг записувати даний гайд. А це топ-1 по команді, в принципі, це було очікувано і передбачувано. Конвей, оце весь його дамаг за бій, чувак весь бій постояв на базі, як ви бачите, я нічого не придумую, чисто добив чувака. Боже, який ти фаршовик. Чисто добив чувака, який в кінці лишився і сам на нього фактично виїхав. Бо цей чувак сам би до нього ніколи в житті не доїхав би. Одним словом, отакий от він другий бій. Пофармили ми в ньому 88 тисяч, що загалом здавалося б нормально, але пам'ятайте, будь ласка, що ми накидали в цьому бою 3200, і це не результат даного танка. Якось так. Загалом, підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло сіки. 2800 майже середньої шкоди, 0 асіста, 0 середнього блока, 0 живучості, 50 вінрейта. От якось так. Танк максимальний фарш, танк максимально не потрібен нікому з вас ні в рандомі, ні в ангарі. І танк розрахований тільки на одне. Виїхав, плюнув, попав, не попав, заїхав. Повезло, вижив, повторив процедуру. І так до кінця бою. Тобто ніяке зведення, скажімо, да, ось тут воно йому нахер не треба. Ми його зараз міняємо, ми скидаємо це все діло. Скинути, перенавчити, вибираємо ремонт, братерство, там маскування нехай буде врешті-решт, хоча ми його останнім поставимо це маскування. Нахер воно мені треба, поставимо там ось ось це, ось ось це, і там, я не знаю, можливо, дійсно ось ось це варто поставити. Саме от конкретно на цей танк, в якого вибиваються всі члени екіпажу по КД, тим паче навідник, який сидить саме спереду, там де 100 мм броні. От, але все ж таки я поставлю, мабуть, ось ось це і ось ось це. От якось так. Тому фуфло, вам воно не треба, а виїхати чисто зробити бедиш, ну, в такому плані, безумовно, да. І це буде набагато більш приємний бедиш, аніж на бабахі, тому що на цьому танку ви не так сильно псуєте бій іншим гравцям. Ну, <laughs> 257 ми не рахуємо. Так сталося. От якось так. Все, на цьому все. Грайте скіловано або не грайте взагалі, само собою, другий варіант найкращий. Ну і, в принципі, якщо вирішили це грати, принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.